Інформаційний вечір в ефірі п'ятого. Вітаємо наших глядачів. І зараз будемо говорити, що називається, по свіжих слідах і по свіжих подіях про сьогоднішнє позачергове засідання тимчасової слідчої комісії, яка розслідує корупцію в оборонній сфері, починаючи з дві тисячі четвертого року, але сьогодні конкретно займалася корупцією серед оборонних підприємств, зокрема, які підзвітні корпорації «Укроборонпром». І з нами на зв'язку Ігор Попов, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань запобігання і протидії корупції. Пане Ігоре, доброго вечора.
Добрий вечір.
Дуже багато сьогодні було і народних депутатів, і представників силових структур, і Генеральна прокуратура, генеральний прокурор прийшов, і керівник НАБУ, і САП. Не побачили ми лише військового прокурора, але це будемо окремо у вас запитувати. Але бачили, дивилися, транслювали засідання цього комітету не повністю, але таки не зрозуміли. Якесь резюме в цьому засіданні було, до чого домовились і чи домовились, чи просто поговорили і розійшлися.
Ну, спочатку про формат цієї зустрічі. В Верховній Раді вже досить давно працює і досить успішно тимчасова слідча комісія по зловживаннях в військовому відомстві, в Міноборони перш за все. Але сьогодні відбулося розширене засідання цієї тимчасової слідчої комісії, і голова Верховної Ради попросив взяти в цьому засіданні участь членів Комітету національної безпеки і оборони та Комітету запобігання протидії корупції. От наш комітет майже в повному складі там також брав участь. Звичайно, в такому розширеному форматі до голосування не дійшло, було фактично заслуховування, були задані питання. Щодо конкретних рішень, комітети або на своїх засіданнях будуть їх приймати, або це буде оформлятися вже у вигляді депутатських запитів на ці теми, на які сьогодні почули.
Пане Ігоре, а ви отримали відповіді на свої запитання? До речі, які були у вас запитання? Тому що те, що ми чули, ми чули щонайменше перепалку між керівником ге пе у та НАБУ, потім перекидання САП на НАБУ, ну щось, щось таке було, на таке схоже. А ви отримали відповіді, хто насправді з силових структур покривав і чи покривав, там, припустимо, своїх працівників, якщо вони брали участь в корупційних схемах в оборонці?
Ну, дійсно, закінчилось все взагалі якимось такою базарною сваркою, і всі розійшлись. Але тепер треба ж виокремлювати, що є в сухому залишку. Тобто, перше, ми бачимо, що кілька кримінальних проваджень вже завершені, справи передані до суду по цих епізодах, в тому числі згаданих в журналістському розслідуванні. По кількох епізодах кримінальні провадження нові зареєстровані, і їх буде розслідувати Національне антикорупційне бюро під процесуальним керівництвом спеціалізованої антикорупційної прокуратури. І тут Верховна Рада в рамках своїх контрольних повноважень буде отримувати регулярні звіти про хід слідства, звичайно, з тим обмеженням, яким обмежені таємницею слідства, щоб це слідство проходило досить оперативно. Це перший аспект.
Другий аспект – це те, що також в журналістських розслідуваннях звучали звинувачення в тому, що окремі посадові особи в кількох правоохоронних органах покривали цю корупцію. Тут Державне бюро розслідувань за своєю компетенцією також порушило кримінальне провадження і також буде звітуватися депутатам Верховної Ради. Але що ще треба вимагати, щоб були проведені внутрішні службові розслідування департаментами внутрішньої безпеки в всіх органах, тому що кримінальне провадження Д Б Р буде тривати, звичайно, кілька місяців. Суспільство і Верховна Рада вимагають більш швидких відповідей, і, власне, внутрішнє розслідування можна провести за два-чотири тижні, звірити, хто що підписав, кому дзвонив, не дзвонив, і зробити окремі висновки. І тому за цим також буде встановлений парламентський контроль.
Пане Ігоре, от те, що ви почули відповіді на запитання від представників різних силових структур, ви отримали відповідь на запитання, от принаймні навіть не запитання, а ствердження, наскільки є правдивим ствердження журналістів, що от справа насправді велася, наче як з дві тисячі шістнадцятого року, але якби не їхні матеріали, то ця справа була би десь силовиками, тих, тими чи іншими структурами похована. Чи справді так? Чи це не зовсім коректне е, припущення чи висловлення журналістів?
В усній формі те, що я почув, це підтверджує припущення журналістів. Тому що два з половиною роки тому я сам брав участь у спільній роботі двох комітетів, цих же самих національної безпеки і оборони та з питань запобігання протидії корупції. Там відео нашого спільного засідання показували на початку самому роботи сьогоднішньої Т С К. І тоді ми також вивчали документи, ми також їх передали за підслідністю до НАБУ. І те, що ми сьогодні чули, що недостатньо швидко йшли слідчі дії, це м'яко кажучи. А також є підозри, що хтось їх гальмував свідомо. І більше того, журналісти в своєму розслідуванні висловили припущення, яке частково сьогодні усно підтвердили кілька правоохоронних відомств, що була неформальна комунікація між організаторами злочинної схеми та окремими правоохоронцями. Але з усно зробити висновки про це досить рано. І тоді, тому для того, щоб зробити вже більш ретельні висновки, треба документи. От саме внутрішні розслідування, чи опитали цих детективів, чи секретних агентів, чи навіть заступника великого правоохоронного органу, чи вони підписували ці документи, і чи вони вступали в комунікацію самі через посередників із особами, яким на сьогодні вручені підозри. І тоді вже ми побачимо, чи хтось покривав корупцію, чи це була халатність. От я процитую просто генерального прокурора. Він сказав, що я ж кажу, теж не можу звинуватити нікого заздалегідь. Можливо, це дійсно була халатність, там, недопрацювання, непрофесіоналізм, а можливо, злочинний умисел. І це покаже, перш за все, внутрішнє розслідування, і друге, це покаже вже криміналь-, розслідування кримінального провадження, яке буде здійснювати Державне бюро розслідувань.
Я починала, от інформацію озвучувала, власне, щодо сьогоднішнього засідання тимчасової слідчої комісії з того, що ви запрошували чимало представників силових структур в розширеному форматі. Я так розумію, що запрошували ви особисто і військового прокурора Анатолія Матіоса. Чи отримали ви відповідь, чому він сьогодні не з'явився?
Знаєте, я нікого не запрошував, тому що я працюю в антикорупційному комітеті. У нас взагалі за планом був ще п'ять тижнів тому запланований е, регулярний звіт про роботу Національного антикорупційного бюро за півроку. Потім, ну, так склалося, що на цей же день голова Верховної Ради призначив розширене засідання Т С К. І тому ми готували свої питання загалом, весь блок роботи НАБУ за півроку. У нас було ряд пропозицій, що по, по удосконаленню роботи, але зібравшись, ми вирішили все-таки, оскільки співпадають два заходи, піти туди. Тому я не знаю, чи запрошували Анатолія Матіоса на це, це, звичайно, частково в межах його компетенції, те, що стосується злочинів, в яких бере участь військовослужбовці. Хоча, звичайно, в розслідуванні більше говорилося про приватних осіб, які не є державними службовцями, не є військовослужбовцями, але які організували контрабандні закупки за завищеними цінами і продаж, власне, вже підприємствам Укроборонпрому. Тобто це підслідність якраз не, на, не військової прокуратури.
Пане Ігоре, сьогодні Юрій Луценко, відповідаючи на запитання, що Ге Пе У вже зробило в рамках ось тих от всіх справ, сказав, що сьогодні оголошено другу підозру Віталію Жукову, це один з тих молодиків, який організував цю злочинну схему. Але найцікавіше, що підозру і Віталію Жукову, і Андрію Рогозі оголошено не за корупційні оборудки в Укроборонпромі, а за несплату податків. Вас не здивувала така стаття?
Ну, наскільки проводив сьогодні лікбез генеральний прокурор, у Генеральної прокуратури забрали підслідність по категорії А державних службовців і по корупційних статтях. І тому в рамках того, що вони можуть робити, наскільки я зрозумів, оскільки там цілий букет підозр у можливих у цілому букеті зловживань, то вони в рамках своєї підслідності вручили. Але оскільки є ще чинні кримінальні провадження у НАБУ, за якими процесуальне керівництво здійснює спеціалізована антикорупційна прокуратура, я не виключаю, що, можливо, ці особи отримують потім додаткові підозри, підозри будуть змінені.
Дуже вам дякую, пане Ігоре. Ігор Попов, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань запобігання і протидії корупції, був з нами на скайп-зв'язку. Нагадаю, що буквально півгодинки тому завершилося засідання тимчасової слідчої групи в розширеному форматі. Майже три години, дві з хвостиком засідала група. Ми показували це наживо. Ми бачили, що були представники силових структур, зокрема генеральний прокурор Юрій Луценко прийшов і розповів, власне, станом на зараз, що зроблено в тих справах, які були оприлюднені в матеріалах журналістів «Наші гроші». Крім того, був присутній керівник Національного антикорупційного бюро Артем Ситник. Він теж відповідав на запитання. Щоправда, між ними трапилась невеличка перепалка, тому що Ге Пе У заявляло, що насправді більшість тих справ, які порушено, це підслідність НАБУ. Зокрема, журналісти активно цікавилися в Юрія Луценка, чому не заведені кримінальні справи, чи не принаймні чому немає допитів щодо Ігоря Гладковського і Олега Гладковського, уже звільненого заступника секретаря Ради нацбезпеки та оборони. На що Юрій Луценко відповідав, що це не їхня парафія, що насправді Національне антикорупційне бюро займається корупцією в вищих ешелонах влади і корупцією щодо родин представників вищих, вищої корупційної, вищої сфери влади. Ну, а щодо Національного спеціалізованої антикорупційної прокуратури, то Назар Холодницький теж стверджував, що дуже багато справ він чекав від НАБУ, і що насправді справи були дійсно з дві тисячі шістнадцятого року, але наче направляв якось заяви до Артема Ситника, але жодну справу, яким, якою могла займатися спеціалізована антикорупційна прокуратура, він не отримав. От така от перепалка відбулася. А ми зараз доєднаємо до нашої розмови Тараса Чорновола, політичного експерта. Пане Тарасе, доброго вечора.
Доброго вечора, вітаю вас.
Як усі оціните засідання цього, цієї тимчасової, тимчасового слідчого комітету? Що скажете взагалі про, про результати цього засідання? Ну, знов-таки, ми з'ясували, що жодного рішення не було винесено, не було ухвалено. На вашу думку, от після цього засідання, що зміниться, зокрема, в справах, і чи, власне, десь буде ухвалене рішення, припустимо, в комітетах Верховної Ради, чи от якісь рішення будуть ухвалювати безпосередньо керівники тих силових структур, які сьогодні були присутні на цьому комітеті?
Ну, власне кажучи, сьогодні було заслуховування на слідчій комісії. Це не було засідання комітету, і це не могло бути повноцінне засідання слідчої комісії, тому що його проігнорували практично всі представники опозиційних партій, ну, які так багато розказували про страшні розкрадання у Укроборонпромі, а коли відбулося висвітлення, ну, абсолютно реальних обставин, як це все розслідується, до речі, вже не перший рік розслідується, скільки людей по цих справах вже засуджені, які проблеми виникли і, головне, на якій ланці, де є найтонша точка, найгірша ланка і де е, виникли найбільші корупційні події. Цього, очевидно, не хотіли слухати, тому що тоді виникла би проблема. Їм би просто таке обличчя казали: от ви говорите, що винен президент, от ви говорите, що той, той, той винен, ви говорите, що Генпрокуратура там не працює. А що, як ви прокоментуєте оці факти, які були представлені
На жаль, у нас проблеми з зв'язком. Дуже сподіваємося, що зв'язок з Тарасом Чорноволом буде відновлено. А нагадаю, що сьогодні під час засідання тимчасової слідчої групи було заявлено, що з боку директора Національного антикорупційного бюро було заявлено, що НАБУ проводить службове розслідування і не виключає відсторонення від посади осіб, чиї прізвища лунали в журналістському розслідуванні. Пане Тарасе, ми доєднуємо вас знову уже телефонним зв'язком.
Так, так. Так, на превеликий жаль, щось зі скайпом не в порядку у мене, так.
Та, да, да, технічні проблеми або у вас, або у нас буває, що називається. Вечір, не завжди техніка хоче працювати. Продовжуйте, будь ласка, чому, власне, це був, було тільки заслуховування, і то, як ви сказали, не всі хотіли слухати, насправді, що відбувалося на засіданні комісії.
Ну, перше, для того, щоб комісія могла ухвалювати якісь рішення, потрібний повноцінний кворум. Пункт перший. Друге, потрібно, щоб були вже закінчені матеріали, дослідження тощо. А в даному випадку це було запрошення силовиків, яких мала почути комісія, і дуже добре, що це відбулось в публічному режимі. Тому що насправді там прозвучало дуже і дуже багато відповідь. На них натяки були дійсно в останньому розділі розслідувань Бігуса. До речі, сьогодні дехто з журналістів ще зранку звернув увагу на такі речі. Перший вкид інформації Бігуса був чисто політичний, там були загальні певні факти щодо е, матеріалів кримінальних справ, які дійсно реально ведуться, а потім ішли чисто політичні нюанси. А от останні, вони вже носять дійсно цікавий характер, тому що в останніх матеріалах є розслідування і корупції в правоохоронних органах, і реальної корупції у Укроборонпромі на окремих підприємствах. І от сьогодні стало раптом зрозуміло, що корупційна оборудка, яка відбулася, яка стала основою подій, що вона не на президента виводить, а виводить на тих людей, яких протиставляли найбільше президенту. І виявляється в тій оборудці, ну якщо ці матеріали остаточно підтвердяться, але поки що вони фактично всім завірені, ну є документи, тощо е, замішані не просто детективи НАБУ, а нібито є пряма причетність до е, оборудок, які нанесли прямі збитки державі, е, ну, першого заступника директора НАБУ глави. Е, Повне нереагування і відмова розслідувати ті справи була з, зі сторони взагалі Національного антикорупційного бюро. І раптом стрілки змістилися. Під час цього засідання е, стало зрозуміло, що, на превеликий жаль, зловживання були, але відповідальність за них є дещо з іншого напрямку, дещо з іншого боку і зовсім не звідти, звідки найбільше е, було шуму. От сьогоднішнє засідання, воно дійсно зміщує акценти. Після нього е, робити ті політичні заяви, які, які робилися до цього, буде досить важко. А тепер основне – це те, що тут звели разом цілий ряд е, керівників правоохоронних органів, і ці керівники дістали Певні і прямі фактично розпорядження Генеральної прокуратури, яка здійснює управи-, процесуальне керівництво, хоча не може втручатися в самий хід розслідування, вони засвітилися перед громадськістю, перед, через посередництво телеканалів. А я, скільки розумію, інформаційні канали практично всі показували сьогоднішнє засідання. І не розслідувати далі цю справу вже в реальному ключі, а не в вигляді якихось політичних звинувачень, не розслідувати участь певних правоохоронців в цій справі вже неможливо, тому що дійсно виходить цікава ситуація. От всі кажуть, ес бе у винне у всьому, Генпрокуратура винна у всьому. Жодного факту про відповідальність, причетність когось прокуратури поки що доказано не було і виглядає, що їх нема. ес бе ушників двоє дійсно засвітилося. Один з них вже, принаймні, наскільки я розумію, рік назад арештований в цій справі. Тобто, насправді, ніхто не покривав. Покривала тільки структура, за яку так сильно заступалися люди, які найбільше критикували президента. Тобто, мені здається, що сьогоднішнє засідання е, мало знищити, просто зліквідувати політичний аспект справи про корупцію у Укроборонпромі і перевести її повністю в систему юридичної площини. На мій погляд, це є неймовірно добре. Інша річ, що інерція залишиться, політиків, ті, особливо представники тих політичних сил, чиї члени комісії не з'явилися сьогодні на засідання, будуть пробувати ще найближчий тиждень-два максимально використовувати цю справу в політичному процесі, але це буде важче, тому що, розумієте, от на сьогоднішньому засіданні, плюс в останніх, що треба віддати все-таки належне, в останніх подачах матеріалів Бігус.Інфо, вже засвітилася чисто юридична складова. І це, ну, це є реальний позитив, тому що злочини мають розслідуватися юридично, а не отакими політичною ними і бандитськими виходками, які робилися в минулих вихідних.
Дуже дякуємо, пане Тарасе. Тарас Чорновіл, політичний експерт, був з нами на телефонному зв'язку. Поставимо три крапки, невеличка рекламна пауза, далі новини і продовжимо. До нас в гості завітають народні депутати і Андрій Терук та Дмитро Лінько. Обоє були на засіданні цієї тимчасової слідчої групи, комісії. Ну, в них будемо розпитувати деталі і будемо розпитувати їхнє ставлення до того, і чим завершиться вся ця історія. Будьте з нами.